Всім привіт! Ось таке у мене ліжко, нове ліжко, надувне. <laughs> Чому я вимовляю так слова? Тому що передні коронки я витягнула. <laughs> І тепер я як вампір. Коротше, вчора товариш, ви знаєте, що якщо нема зубів, то з часом людина починає тренуватися і розмовляти нормально. Бо у моєї мами така ситуація. Потім просто язик вибирає позиції, щоб вимовляти тверді літери. О. Коротше, товариш привіз мені надувне ліжко. Ліжко. О, бачите, яке гарне. І я сьогодні так спала добре. Просто супер. Мої картини. Знаєте, хочу зробити галерею. Ну, якби всі... <laughs> Це ж я спеціально, щоб натренуватись розмовляти. Коротше, зібрати всі картини, рамки зробити і потім виставити. Бачите, в мене такий як прапор України. Раптово вийшло. <laughs> Привіт, друзі! В кінці кінців я знайшла такі яйця. Бачите, які вони гарні. Я довго їх шукала, такі кольорові. Це не фарбовані, це такі яйця сортові від різних порід кур. Отакі більш темні, то порода кур марон, наскільки я правильно вимовляю. А такі зелененькі я хотіла давно. Вони, я читала, що дуже-дуже корисні. Такі різні-різні кольори. Бачите, ось такі є зелені. І такі зелені, і такі, і такі. Ну, коротше, класні. Це я купила у жіночки через Facebook отаку курицю. Курчатко. Я просила маленьке, бо мені велике не потрібно. І такі яйця. Хочу їх сирими пити.
Вона продає свійські яйця і куриць теж. Підписана кілограмова куриця і за яйця по 12. Я помилилась, коли казала 20, щось, чи я помилилась, чи вона. Куриця у мене 42 злотих, а яйця 36. Ось так от. Купила ще в магазині помідорок. Пепсі взяла, хоча в мене від неї изжога. Потім наконець-то в кінці кінців Ріксони знайшла. Вже взяла два одразу, бо вона, що я не пробувала, тільки Ріксона мені підходить. Вона знищує запах поту. І які я не пробувала прискалки, нічого мені так не підходить, тільки Ріксона. Ріксона кулька не підходить, тільки така суха. Ще купила огірок, ось, і ці кабаноси, і хліб. Знаєте, я ще хочу сама випікати хліб. Це в мене така мрія, але потрібно купити хлібопічку таку якусь маленьку. І хотіла б випікати хліб і їсти більш корисну їжу. Ну, це в магазині купила. Випікати хліб з натуральної закваски. Я подивилась, як її робиться, хочу зробити, може, сьогодні начну, бо вона робиться на протязі декількох днів. Кожного дня потрібно її підсипати муку, і там, ну, якби схема є така. І робиться закваска, і замість дріжджів і всяких додатків, ну, неясних, робиться така закваска своя. І потім випікається хліб. Хороший, добрий. Навіть люди кажуть, що ну, завдяки тому хлібу худнуть. Може, і правда? Ну, яйця я взагалі в шокі, які класні. Офігенні просто. Я їх так давно шукала, бо я колись слідкувала за аккаунтами тих, хто розводить тих курей. І оце такі яйця я бачила, і я просто хотіла їх купити. І так раптово в Фейсбуці побачила пост. Жінка розказує, що вона продає. І я, звичайно, купила одразу 30 штук. Такий жовтий бульйон.
Це та куриця така, що я купила, домашня. То я трошки додала тих приправу. Ну, в сенсі ото кусочки. А так нічого не додавала. Це така жовта, натуральна. Вийшла з басейну. Так добре наплавалась, постояла під таким, <clears throat> ну, ото струмінь води вилітає зверху, то так супер. Ось я. Наплавана, накупалась, їду додому. Завтра на роботу.